На черговому засіданні постійної комісії з питань екології посадовці продовжують звітувати про виконання заходів зі знищення карантинних рослин. Про результати дивіться далі. Постійна комісія з питань екології. Присутні Севальнєва, Кір'янов.
Ми проводимо планове засідання комісії з питань екології міської ради. А порядок денний: виконання програми боротьби з карантинними рослинами міста Запоріжжя на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Велика робота була проведена нами останні два місяці, дякуючи районним адміністраціям, комунальним підприємствам, департаментам, управлінням. Ми виконали ті вимоги, які надавали обіцянки і нашим громадським діячам, і комісії депутатській, ну і взагалі депутатам міської ради, які нас просили певні виконати показники. По-перше, розроблена електронна карта розповсюдження карантинних рослин в розрізі районів міста. Кожного тижня ми актуалізуємо інформацію із п'ятнадцять вісімдесят, яка надходить, і нам надходять повідомлення, додаємо якісь певні об'єкти, вилучаємо там, де не підтверджується амброзія, і ця робота ведеться кожного тижня. На сайті міської ради вона розміщена, постійно працюємо над її актуалізацією, ну, дивимось. Я думаю, що це позитивна зміна, тобто інформацію не ховаємо, а навпаки показуємо, і вона є відкрита для всіх нас. Наразі в місті перше розміщено двадцять інформаційних бікбордів з закликом боротьби з карантинними рослинами, з амброзією, з телефоном п'ятнадцять вісімдесят, з телефонами мобільними, як телефонувати, як надавати цю інформацію. Щоденно, щоденно і щотижнево ми працюємо з нашим контакт-центром п'ятнадцять вісімдесят, дивимось кількість звернень по амброзії, дивимось стан їх виконання, дивимось, на кого вони розписуються. Можу сказати, що статистика є досить непогана і практично всі виконавці, на яких надходять ці звернення, ефективно і швидко виконують роботу. Значить, цього року значно ми активізували роботу інспекції з благоустрою в напрямку саме реагування на звернення. Ви знаєте, що робочою групою ми всі проголосували за те, що ми даємо попередження і головам О С Б Б, і комунальним підприємствам, і керуючим компаніям за списком про те, що їм необхідно виконувати постійно заходи боротьби з карантинними рослинами, здійснювати її покіс і механічне виривання. І в разі виявлення на їх територіях обслуговування карантинних рослин, інспекцію буде одразу складатися адміністративні матеріали, а не надаватися вимоги чи приписи.
Дає позитивний також результат. На даний час у нас рекордна кількість протоколів саме за амброзію – це тридцять один протокол. Ну, враховуючи той факт, що за минулий рік, за весь рік інспекцію складено всього п'ятдесят дев'ять протоколів, то в нас зараз щомісячно більше двохсот протоколів, із них тридцять один був складений на саме не осіб, які відповідальні за стан прилеглих територій. Це і керуючі компанії, це і Зеленбуд, це і представники О С Б Б, і голови О С Б Б, це і керуючі компанії, і Запоріжремсервіс, і приватні керуючі компанії, і організації, установи різних форм власності, і приватний бізнес. Тобто не робимо ніяких виключень і тут працюємо досить непогано. Також можу сказати, що досить позитивно на роботі комісії у нас виявляється той факт, що ми оновили склад, додали і Приходька пана, і додали всіх депутатів міської ради, які зацікавлені в цій роботі. І тому робоча група працює постійно не лише з точки зору там, теоретичних наших завдань, виконання практичних заходів, а й консультуємось з науковцями, які фахово можуть надати свої рекомендації і оцінки, чи правильно, чи неправильно ми робимо. Разом з тим є певні проблеми. Щотижнево нам надаються звіти і від районних адміністрацій, від комунальних підприємств, і від департаментів, таких як Департамент освіти, адміністрація з питань охорони здоров'я, Департамент культури і туризму, щодо стану виконання роботи з знищення карантинних рослин і покосу на своїх балансових територіях. Це території закладів лікарень, шкіл, дитячих садочків, палаців культури і взагалі великої кількості об'єктів, в яких є балансова прилегла територія. Також надаються звіти районними адміністраціями з точним вказанням переліку адрес і площ, де було виконано заходи в рамках тендерних договорів, які провели районні адміністрації. Таку саму інформацію надає нам ка пе «Зеленбуд», надає нам ка пе «Титан» на тих територіях, які вони обслуговують і які в них перебувають на балансі. Саме згідно цих звітів інспекція з благоустрою наступного тижня з понеділка починає відпрацьовувати ці адреси і перевіряти стан виконано-не виконано. Комунальні підприємства районної адміністрації працюють в графіку, у нас зауважень немає. В принципі, там, де є моменти, всі їх знають, там ми реагуємо, як того вимагає наше законодавство. Проте на даний час у нас спостерігається одна проблема, що в зв'язку з дуже великою кількістю опадів у нас і навесні, і на початку літа кратність покоса була значно збільшена, і ті кратність покоса, які були закладені в нас в програмні заходи, це і районні адміністрації, комунальні підприємства, і департаменти, управління, значно в нас вже й перевиконані. І На зараз у нас вже є інформація від Шевченківського району, від Комунарівського району, що вже повністю всі договори виконані, і наразі немає вже бюджетних зобов'язань і бюджетів програми на виконання цих заходів. Тому підготовлені бюджетні запити до Департаменту фінансово-бюджетної політики з проханням на найближчій сесії додати ще додаткові кошти на виконання таких заходів. Така сама тенденція є і в Зеленбуді, є і в комунальному підприємстві «Титан», і у всіх інших виконавців цих послуг. Тому перед комісією хочу надати цю інформацію, щоб не була вона потім у нас сюрпризом, що саме через погодні умови, саме через ті в нас дощі і ту ситуацію, яка є на дворі, у нас, на жаль, зараз спостерігається недостатня кількість фінансувань, і ми не зможемо, якщо депутати міської ради не ухвалять рішення щодо збільшення фінансування на цей рік, ми програму до жовтня місяця, як того вимагає в нас, на жаль, виконати в повному обсязі не зможемо. Тому працюємо, немає в нас нарікань якихось. Хочу подякувати, в нас гарно працює наш муніципальний телеканал, висвітлює постійно і виконує сюжети, і запрошує на телеканал відповідних фахівців для надання інтерв'ю. Тому всі заходи наразі виконуються. Ми звернулися до профільного управління з питань екологічної безпеки і до профільної депутатської комісії в зв'язку з тим, що на адресу департаменту надійшло звернення Миколи Омеляновича Ралика разом з паном Варванським, яким є також член депутатської комісії, з проханням розглянути доцільність внесення змін до нашої діючої програми боротьби з карантинними рослинами і доповнити один з пунктів програми такого змісту. Внести зміни до рішення Запорізької міської ради номер двадцять п'ять від сімнадцятого третього двадцять третього року про внесення змін до програми карантинними рослинами боротьби на шістнадцяте двадцять п'яте роки і викласти їх в такій редакції. В розділі сім після фрази «відсоток площ, де застосовано методи боротьби з-, до загальної площі розповсюдження карантинних рослин по районах міста» добавити з такими словами: загальна площа територій, вільних від амброзії полинолисної, з них територій, де були проведені заходи знищення амброзії полинолисної у гектарах. У зв'язку з тим, що нам цікава думка профільної комісії, нам цікава думка науковців і профільного управління щодо доцільності внесення цих змін, хотіли звернутися до депутатів і до спеціалістів і фахівців в цій галузі щодо доцільності внесення таких змін. Якщо депутатська комісія підтримає внесення даних змін, то департаментом буде розроблено проект рішення і на найближчу сесію підготовлено. Якщо ми приведемо до висновку, що такі зміни не потрібні, а ви знаєте, зміни, які пропонувалися перший раз, були розглянуті на засіданні міської комісії, на депутатській комісії, і всі одноголосно прийшли до висновку, що Певні маркери, які просили нас виставити в показниках ефективності, є недоцільними, є не передбачені жодним законодавчим актом, і саме такі маркери щодо там кількості рослин, які залишаються, не є насправді показником роботи, показником ефективності, бо через специфіку насінин амброзії, які там через сорок років можуть прорости і можуть в будь-який час збільшитись кількість, це не означає, що роботи на даному е, участку, да, на даній ділянці не виконувалися або виконувалися неякісно. Тому просимо обговорити доцільність цих змін і, якщо ваша ласка, надати або протокольне доручення нам комісійне виконувати дані зміни вносити, або проголосувати щодо недоцільності.
Розглядав би е, цей індикатор по двох напрямках. Ну, спочатку е, перший напрямок – це фізіологія даної рослини, а другий напрямок – це, ну, скажімо так, можливості виконати цей індикатор. От по таких двох напрямках би розглядав. Ну, по-перше, зона вільних, е, зона або площа території вільних від амброзії. Так, дійсно, є таке визначення в фітосанітарному законодавстві. Але ж ми ж прекрасно розуміємо, що це за рослина амброзія полинолисна. Ну, по-перше, семена амброзії полинолисної розносяться на кілометри. От зараз на певній території е, вона не заражена семенами, і семена амброзії полинолисної, які вже знаходяться в верхньому, верхньому шарі ґрунту, вони зберігаються сорок і більше років. Сьогодні ми, ми підтверджуємо, що територія вільна без амброзії. На наступний рік вона може бути опять е, знову в амброзії. Тобто дуже е, тяжко, враховуючи фізіологію амброзії полинолисної, от впливати на ці питання. І друге питання, ми всі прекрасно розуміємо, ну зараз у нас війна, обмеженість бюджетних коштів.
Угу.
Два роки, роки підряд, ну, у нас в місті не використовується комплексний підхід. Зразу, щоб використовували механічні, хімічні, фітоценотичні методи боротьби з карантинними рослинами. Обмеженість коштів. Два роки підряд у нас здійснюється покіс і не більше. Що таке покіс? Це обмеження популяції розповсюдження амброзії полинолисної. Обмеження популяції, а не є знищення. Покіс – це обмеження популяції. Це також є одним із заходів боротьби з карантинними рослинами. Тому внести зараз цей індикатор, як його виконати? Справа в тому, що пункт сім – це індикатори виконання програми. І по них вже будуть оцінюватися, як програма виконується у місті.
Ну, я вважаю, що зараз, ну, недоречно цей індикатор вносити, ми його не виконаємо. Е, комунальне підприємство міста його не виконають. І ще раз повторюю, враховуючи фізіологію рослини і враховуючи обмеженість кош-, обмеженість коштів. Хоча так, та, такий показник, як, більш чітко скажу, зона вільна від регульованого шкідного організму, от, такий показник є в фітосанітарному законодавстві. Це є таке. Ну, це моя особиста точка зору.
Добре. Олександр Борисович, що ви можете пояснити з даного питання?
Незрозуміло, які будуть тут так, методично, як це прописати, як це контролювати і як цим потім можна буде маніпулювати. Тому е, я вважаю такі внесення зараз недоцільні. Ми це вже ж розбирали, говорили об цьому. Ну, в наступному, може бути, потрібно якось розробляти іменно саму методику, так, щоб це все контролювати, тому що е, как би, е, будемо зараз намагатись зробити як краще, а взагалі то получимо як завжди. Тому що е, не зовсім зрозуміла методика цього контролю призведе до наслідків, які будуть гірші, ніж зараз.
Навіщо ми зараз будемо вносити додаткові якісь показники, які не будуть працювати, і ми їх просто не виконаємо. Комунальні підприємства їх не виконають. Ну, зараз, ну, недоречно.
Добре.
От якщо ми вже декілька років розглядали, обговорювали питання об'ємів фінансування на боротьбу з карантинними рослинами. І вже багато раз комунальні підприємства, районні адміністрації говорили, що в декілька раз коштів виділяється менше на боротьбу з карантинними рослинами, чим це потрібно. Ну, це зрозуміло, обмеженість бюджету. Це, на це також треба ну, приділяти цьому увагу.
Ваша точка зору?
Правильно, ну, це не- недоречно сьогодні мені міняти ці в наші показники, які є. Ну, в принципі, що вільно від амброзії, що п'ять растений на один там какую-то площадь, це одне і те саме.
Я вважаю, що програма розрахована до двадцять п'ятого року. Треба завершити виконання програми, яка дев'ять років у нас буде виконуватися, оцінити її ефективність і побачити, які показники, можливо, треба змінити, коли ми будемо розробляти програму на наступні роки. Бо я впевнений, що Ця програма закінчиться, вона показує свою ефективність, вона показує свою унікальність. Да, серед міст України ми єдині з такою комплексною програмою працюємо. Треба розглядати нову програму і, можливо, тоді вже, вивчивши досвід, що за дев'ять років вийшло, що не вийшло, тоді вже треба дивитися і встановлювати якісь додаткові або показники, або додаткові маркери. У будь-якому разі зараз, враховуючи те обмежене фінансування, яке є під час військового стану, будь-які додаткові показники програми є невиконаними з точки зору не, не бажань певних там департаментів, управлінь, а з точки зору бюджету міста, який і недоотримає податків, і недоотримає надходжень, і ми маємо виконувати дуже велику кількість додаткових заходів і підтримка військових частин, підтримка життєдіяльності. Ми стоїмо на порозі опалювального сезону, важкої зими з точки зору енергетики. Тому використання якихось додаткових коштів саме на досить сумнівний з точки зору ефективності показник є недоцільним, і депутати, я впевнений, не підтримують виділення додаткових коштів саме для виконання цього показника. Тому департамент, порадившись з спеціалістами і попередньо провевши певні консультації з фахівцями, також вважає за недоцільним зараз вносити зміну в програму, які не покращать її виконання, тільки створить нам додаткові показники, які виконати ми не зможемо з об'єктивних підстав.
Добре, ми підготовимо лист і, і відповідь на ваш лист.
Депутати постійної комісії визначилися з подальшим планом дій. Тепер лише плідна робота. Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста.